Що, в нас на огляді сьогодні Tesla Cybertruck, і так, я можу по ній стукати, тому що на оглядах навіть копають з ноги цей метал, і він витримує, не гнеться, тому що це суцільні листи бляхи, товстої, нержавіючої бляхи. Розберемо повністю кути, як вона виглядає, як вона керується, як вона їздить, ну і взагалі якість матеріалів. Це наша не перша Tesla, в нас є в володінні Model 3, тому ми маємо з чим порівняти. Але по пікапах електричних я ще не їздив. Давайте будемо розпочинати. І перше, що я бачу, це щось квадратне. Воно схоже на машину з майбутнього. От відверто. Багато хто може її ненавидіти, казати, що вона ніяко виглядає, що тут зазори жахливі. Але не потрібно відміняти цей факт, що машина абсолютно інша, і її не можна порівнювати з Фордами F-150, з GMC, з Нісанами Navara і тому подібного. Це зовсім інший клас машини. Цим пікапам реально до неї, як до неба рачки. Вибачте за таке порівняння з західного діалекту. Але так воно і є. Давайте, можливо, глянемо спершу, які ж зазори, чи варто на них фокусуватися. Чесно вам скажу, я вже переглянув їх, тому що ми дивилися не першу Теслу. Так, тут є щось не ідеально, але це машина з бляхи. Так, вона за там 100 штук, але вона є з бляхи. І хотіти тут ідеальні зазори, ну не знаю. Мені чомусь не хочеться навіть піднімати, як в інших оглядах, свій язик і говорити «зазори не однакові». Ну, я думаю, що вони не будуть однакові при такій формі, тому що це є суцільні листи бляхи. І як на мене, здалека і навіть в метрі від машини ти дивишся на неї, вона виглядає нормально. Немає нічого такого, на що би варто було звертати увагу і казати, що все капець. Вона буде коштувати свої гроші як і сьогодні, так і за рік, так і за два. Тому що це електричка від Тесли, а вони в ціні тримаються доволі довго. Ну окей, тут я зверну увагу, все ж таки зазор більший, ніж з іншого боку. Ну, але це, як на мене, також не критично. Якщо ви хочете купувати машину і виміряти зазори, тоді вам точно треба купляти ту Теслу, ви будете мати роботу. Якщо ви хочете кайфувати, тоді варто її брати і кайфувати. До речі, дуже відомий факт. Приставляєш руку і в тебе лишаються сліди. Якщо хочете зняти там відбиток, як для шпигунських фільмів, щоб відкрити за допомогою вашого відбитку телефон чи ще щось, Tesla Cybertruck для власників не підходить.
Але знаєте, на рахунок чого в мене все ж таки виникає питання? По правді, якщо говорити за зміни, які були в автоіндустрії, ми відмовлялися від більш металевих бамперів, перейшли до пластикових повністю. Я не розумію, чесно, як Tesla пройшла сертифікацію і в Америці, і в Канаді, і в Європі. Так, інші блогери також піднімають це питання. Ну але по факту тут є гострі кути. І коли ти наїдеш на людину в ДТП, просто, ну, ця бляха розріже людину. Як можна було це допустити до сертифікації, у мене все ж таки є питання, тому що це, на мою думку, є також небезпечно. Але при цьому, мені здається, як ти сидиш всередині і в тебе стається ДТП з іншою машиною, з нею нічого не буде, тому що це, ну, як броньовик на колесах, я інакше це не назву. Це танк. Це реально є танк, який, ну, виглядає брутально, агресивно, і мені здається, що він є міцний. Як я вже казав, можна топати, можна копати, і з бляхою нічого не стається. І головний тест-драйв з огірком. Чи роздавить його, чи не роздавить. Найголовніший тест-драйв. Розвод відео, розвод був. Розвели нас. А з огірком все добре. Ну як, відносно. Двері тут відкривають з кнопочки, самі від'їжджають, і, як показала Tesla, їхні ручки нормально працюють і зимою. Немає тут нічого такого, щоб воно не працювало. Якщо говорити за салон, він мінімалістичний, як і в інших Теслах, по суті, тут немає нічого зайвого, і він виглядає якісно. Матеріали, вони на ощуп приємні, хочеться до них доторкатися. Звичайно, ми не можемо порівнювати з Porsche, BMW, Audi, хоча, залежно з якими Audi чи BMW, але для більшості, як ми говоримо за BMW, Audi, Porsche, це якийсь преміум. І це є так, не можна порівнювати і не варто. При цьому я хочу сказати, що в Теслі зручно сидіти, от реально зручно. Руль є маленький, але він зручний. Ми проїхали кілька метрів, зараз будемо виїжджати разом з вами на повноцінний тест-драйв, і я буду все коментувати. За лобове скло, якщо говорити, воно на відео, коли переглядаєш огляди інших блогерів, здається доволі, ну, звичайним, скажімо так. Коли ти всередину сідаєш, воно виглядає ще більше, ніж зовні. Воно реально громадське. Починається тут і закінчується ось там внизу. Я не дістаю рукою. Моя рука не дістає туди, щоб ви розуміли. Сам я маю зріст 1,77 м, тобто в мене руки не є короткі. Але скло виглядає великим. Я спереду сижу високо, сідушку я відрегулював так, як я люблю, і я не бачу передньої частини автомобіля, тобто їдеш реально так, як на якомусь черевику чи бусі. А хто в Європі їздив, зіштовхувався точно з передком черевиків. Посадка, як я вже говорив раніше, доволі зручна. Ти сидиш зручно, ти можеш довго їхати. Сидіння в Теслі ніколи не були слабким місцем. Мені здається, що вони нормальні і тут немає нічого такого. Що здивувало по дизайну, це те, що тут є місце під валізу. Тобто ви можете тут валізу класти, я не знаю, чи це правда, чи це ні, але подивитися огляди інших блогерів, вони це так називають. В принципі, виглядає так само, як і вони кажуть, тому що металева якась штука з прорезиновими полосочками. Ну і наступне, на що я хочу звернути увагу, це те, як відкриваються задні дверцята. Вони відкриваються під кутом 90 градусів.
Навіть сама прикра бабуся скаже, що сюди зручно сідати. У мене баба завжди сідала дуже складно в машину. І вона казала, понакупляли собі, що незручно сідати в ці табуретки і тазики. Тут зручно. Ви можете реально заходити, сідати рівно і місця вагон. Всередині ззаду ще комфортніше, ніж спереду. Є чотирьохзонний клімат-контроль, екранчик, виглядає це чудово. Сидіти ззаду зручно, місця багато. Я сів спеціально посередині, щоб ви бачили, що я ніде не впираюся, мої ноги навіть не зачіпають екранчик. Мені реально комфортно сидіти. Тобто при зрості 1,77 м я посередині можу сидіти, і я відчуваю, що мені комфортно. Якщо сісти сюди, це буде набагато-набагато краще. От можете побачити. Місця стало ще більше. Вверх піднімаю голову, красиво виглядає небо, панорама. Ну, Тесла завжди славилась цією панорамою. До речі, тут є також екранчик, це вже в всіх нових моделях пішов. Чотирьохзонний клімат-контроль, можна відео включати, можна ігри бавитися. В нас Model 3 малий постійно дивиться в дорозі відео і кайфує від цього. В принципі, ми включили, планшету ніякого не потрібно, це зручно. Ну і, звичайно, не треба казати: ей, водій, можна мені на 1 градус зменшити температуру? Тому що на цьому екранчику ви можете все робити самостійно. Ну, але це вже якась база для Тесли, тому я не хочу тут сильно зупинятися. Зручно, комфортно, хейтити не треба, що тут погано сидіти. Посадка кайфова. До речі, є ще тут важливий аспект. В кожній Теслі, мені здається, музика найкраща. От реально, я різні медіасистеми слухав, в Теслі мені найбільше подобається, як звучить музика. Тут багато динаміків, не знаю навіть яка кількість, але я думаю, ви дивитесь це відео не для того, щоб я вам кількість динаміків перерахував. Якщо вам ззаді не вистачає місця, ви можете завжди підняти ці сидіння, завантажити сюди холодильник чи маленьку шафу і перевозити її. Тому що можна піднімати ці сидіння і збільшити собі кількість місця. А його в Теслі Cybertruck дуже багато, повірте. Якщо порівнювати з інакшими пікапами, мені здається, тут його значно більше. Але це мій суб'єктивний погляд, можете в коментарях написати, чи правда, чи неправда, наскільки більше місця в інших пікапах. Ну і залежно в яких порівнювати також. Ford там 400 чи 550 чи 350 буде мати, напевно, все ж таки його більше. Коли я вперше побачив Tesla Cybertruck, ми, до речі, свою тоді купляли, і попробував опустити і підняти цю штуку, знаєте, на що мені воно нагадало? От коли ти приходив на ринок і були кіоски, де ти піднімав, і воно їхали, ці жалюзі якраз. В принципі, воно так само виглядає і по звуку навіть так є. Але прикольно виглядає, коли ти вже з тим змирився і прожив деякий час. Вантажопідйомність Тесли Cybertruck 2,5 тони, що насправді є дуже багато. Я навіть на кришці тут стою, скачу, вона витримує. І по оглядах інших, які я також переглядав, Це дозволено робити. Що говорити за розміри? Самі ззаду це 1,30 м і 1,84 м. Враховуючи, що це пікап, мені здається, місця більше, ніж достатньо ззаду. І наскільки мені відомо, все герметично, вода сюди не потрапляє. Єдине, пилюка мала б потрапляти, але це загалом базова проблема більшості пікапів. Але я не впевнений, що тут також люди будуть зіштовхуватися з цією проблемою. Місця багато, лягти навіть можна, поспати під відкритими зорями, якщо ви хочете на кемп такий приїхати імпровізований. До речі, ще одна штучка. Тут є додатковий багажник, де можна поскладати також різні речі. І також є зливний отвір. Якщо вода якась затекла, ви можете відкрити і спустити воду. Теж зручно. Думаю, що жалюзі можна закривати і йти в салон до їзди. Ще один факт – колеса. Вони ззаду підрулюються. Це дуже-дуже круто, і в їзді воно абсолютно незвично. Зараз я буду повертати рулем, а ви побачите, як вони крутяться. Я ніколи не їздив на машині, де ззаді колеса підрулюються. І це зовсім інше відчуття, ніж їздити на звичайному автомобілі. Ну все, погнали кататися, але я ще хочу одну штучку підмітити і закриваю двері. Це дверний проєм. Накладка ось ця зроблена дуже кайфово, мені це подобається. Хоч знаю, багато кому це не подобається і рахують, що це щось наляпали, воно якось виглядає некрасиво, і в машині за таку суму не може, такого бути. Це виглядає класно. Тут такий дизайн. Мені він заходить, хоча я не є фанатом Тесли. Погнали кататися. Так, як я говорив раніше, в нас Model 3 і, в принципі, руль той самий, повністю переключаються передачі, точніше вперед-назад, включаються на екранчику. Що є проблематично тут? На рулі повороти ліворуч, праворуч часто вони залипають. Можливо, тут менша проблема, ніж Model 3, але у нас зустрічається вона. Я повертаю наліво, і я не можу включити поворот. Щоб його включити наліво, мені перше направо треба включити, і потім 10 разів, напевно, натиснути ліворуч, щоб він включився. І це дивно трохи виглядає. Автопілот включається тут, тут є повний автопілот, омивашка, фари, регулювання керма, регулювання зеркал і мікрофон. Щоб їхати вперед, просто на екранчику ми змінюємо положення, включаємо вперед. Драйв. І ми поїхали. Ух, динаміка. Одразу ж з перших хвилин є доволі сильна динаміка, що заставляє нас обережно, обережно їздити. Інакше ми просто, ну як би це сказати, розіб'ємося. По керуванню вона не схожа на інші автомобілі. Навіть зараз я повертаю ліворуч. Ну, я не їздив на автомобілі, який так повертає. От просто не їздив. На великогабаритному автомобілі Який повертає наскільки класно, тому що задні колеса підрулюються і я всюди поміщаюся. Ну, звичайно, я розраховую габарити, це не легковий автомобіль, як Model 3, це пікап все ж таки. Ну, але на ньому комфортно і зручно їздити. Ми зараз попробуємо трішки натиснути на педалку. Ми їздили і на Tesla Model S Plaid, ми їздили на Model 3, двохмоторній, одномоторній. Ця Tesla двохмоторна, і запас ходу, до речі, в ній вистачає приблизно на 550 км, від 510 до 560. Це в залежності, як ви їздите. Якщо порівнювати із конкурентами, то мені здається, Tesla все ж таки вище за конкурентів. GMC там близько 600 км, Rival чи Rival, не знаю, що це за бренд. Він більше 600 проїжджає по офіційній статистиці. Якщо говорити за Ford F-150, то там близько 400 км получається запас ходу. Але по факту я знаю, що люди і 350 не виїжджають часто, тому запас ходу там менший. Але я не можу стверджувати, тому що це говорять люди, це не говорю я. Я не практикував цього, тому не можу говорити, що Ford гірше. Посадка, як я говорив раніше, я їду ніби в бусі якомусь, ну, високо. Дійсно високо, зручно їздити, місця багато, і ти їдеш наче в танку. Ну, це, в принципі, і є танк. Така товста бляха, яка зімне все на своєму шляху. Це дуже-дуже потужний автомобіль. Потужний по динаміці і потужний по тому, наскільки він великий, громадський. І кузов доволі сильний виглядає. До речі, щойно ми проїхали по лежачих поліцейських, ззаді в кунгу я почув, що кришка трішки стукає, це відчутно. Можливо, я її не повністю закрив, але, в принципі, нічого не світиться, і я, ну, так добряче вгатив по ній, щоб вона закрилася. Виїдемо на хайвей, подивимося, як Cybertruck їздить на хайвеї. Але зараз натискаєш з 50 до 65, ось тако. Хоч я чуть-чуть, лише чуть-чуть натиснув. Сидіння, що мені подобається, також мають вентиляцію. Тобто те, що хтось там з дідів підійде і скаже: чорний шкіряний салон, сидіти нереально, ти що, купити шкіряний салон, то треба тільки тряпку купляти. Можете їм сміло сказати. Натискаєте ось тут, натискаєте ось тут, і у вас включається вентиляція, і ваша дубця дихає. Дихає, як дубця дитинки. І нічого проблематичного з цим немає. Ви можете реально кайфувати від того, що ви шкіряним салоном їздите. Ми будемо виїжджати зараз на хайвей, і я натиснути зможу. Ох! Добряче їздить.
До речі, по рулю. Якщо говорити за Model S, ну, по крайній мірі старіші, ми на 24 чи 23 року їздили, там ж руль обрізаний ось тут, і це незручно. Тут вони вже змінили форму, і руль просто, ну, вузький, скажімо так. І він зручний, тому що руки зручно ось так ставити. Хотілося б, правда, щоб екранчик був тут і видно було швидкість твою, ну, нема такого. Руль зручний, проблем з цим немає, тому можна не хейтити його, хоч він виглядає дивно, але він зручний. Цю штучку я не помітив раніше, хочу вам виділити, в нас в Теслі в тройці треба натискати кнопочку, щоб дивитися на камери. А тут камера заднього виду постійно включена на екранчику. Я не знаю, чи вона за замовчуванням так включена, чи це просто настройка така, коли хтось включив і воно збереглося.
In 300 meters, turn right onto North Queen Street.
Я зацінив цю штуку. Зручно. Оце зручно, бо можна ззаду подивитися, і камера ширококутна, не прогавиш машину в сліпій зоні точно. Зараз по хайвею ми їдемо 110, 112, і я можу спокійно з вами розмовляти. Я не відчуваю ніякого дискомфорту, шуму в салоні я також не відчуваю. Я чую звук коліс, тому що вони тут великі. Але повірте, я би так само відчував, чув цей звук в інших автомобілях. Не лише в Tesla Cybertruck це би було чути. Єдине в іншому автомобілі, що би мені ще було чути. На додачу до цього я би відчував звук двигуна, звук коробки, звук редуктора. Тут цього немає. Зайвих шумів нема. Електродвигуни, електромашини, за ними майбутнє, і ми маємо з цим змиритися. Тому пікапи, інші автомобілі будуть, ну, тепер з нами частіше і більше. До речі, цікавий факт, Cadillac, наскільки я знаю, Escalade тепер лише електроверсії випускає, бензинових нових немає. Тому світ плавно переходить на електромобілі, і нам потрібно з цим змиритися. До речі, по зеркалах я зустрічав багато оглядів, де їх хейтять. Повірте, вони зручні, в них класно все видно, і тут немає ніяких проблем по оглядовості. Ви можете побачити машину, коли вам потрібно, ви можете побачити, як запаркуватися правильно, вони не занадто малі. Просто вони незвичної для нас форми, трикутної більше. Але це є машина, яка повинна викликати емоції і яка повинна бути комфортною. Вона, як на мене, ну, зуміла це. Вона комфортна, вона викликає емоції, вона рулиться прекрасно. Якщо говорити за маневреність, тут навіть немає повного оберту керма. Тут зовсім інша система, ніж ми звикли в інших автомобілях. Тобто ви на половинку кермо повертаєте і все, ви вперлися, ви більше не можете повернути. Але при цьому радіус сам у вас виходить звичайний, хороший, де ви повністю всюди вміщаєтеся. Тому з цим проблем немає. Це нова технологія, це незвичайна рейка. Я чесно не пам'ятаю назву. Якщо вам потрібно, ви можете чат GPT запитати або пошукати в Гуглі, що це за технологія. Це абсолютно інший формат. Здається, він ще на Мерседесах чи на інших автомобілях є, але тут я не буду брехати.
Повний автопілот відео я вам не показував, тому що це база. Ось так виглядає, в принципі, автоматичне паркування. Я нічого не роблю, вона сама паркується. Автопілот також сам їздить. До речі, з автопілотом у мене є цікава історія. В нас автопілот схлопотав штраф на 340 канадських доларів. Коли ми відпочивали в Калгарі, ми отримали штраф. Я пам'ятаю, що я їхав на автопілоті, там був тимчасовий знак Construction, автопілот бачив, як 100 км на годину можна їхати, а там по факту з тимчасовим знаком можна було 80 км. І мене приховані там undercop, чи як вони там називаються, чікнули, сфотографували і відправили штраф. Ну, нічого з цим не зробиш, ми отримали штраф, тому що було перевищення на 19 км, 340 доларів. Тому автопілот — це також не завжди безпечно, він все не враховує. Ви повинні контролювати і слідкувати за дорогою, що там відбувається. Тому що він може доволі агресивно їздити, підрізати людей і порушувати правила також. Брати чи не брати Теслу, знаєте, це кожного рішення особисте. Я не можу сказати, що я фанатію від цього бренду, і ми не будемо зараз до конкретної людини, я думаю, ви зрозумієте, брати відсилку і враховувати його особисті висказування. Сам автомобіль Tesla Cybertruck, він інший, це революція. Я би сказав, що це абсолютно інше, ніж ми звикли бачити. Керується він чудово, шумоізоляція чудова, запас ходу чудовий, вигляд також чудовий. Є проблема зі швами, ну, з цим можна змиритися. Як на мене, це не є такою великою проблемою. Я би собі, якби у мене от було, ну, рішення стояло, який купити електропікап, це Ford F-150 чи Tesla Cybertruck, мабуть, я би взяв увагу до того, що мені Cybertruck все ж таки більше відгукується, тому що тут форми абсолютно інші і тебе на дорозі помічають. Навіть зараз, коли ми знімаємо це відео, Cybertruck вже давно їздить на дорогах, люди повертають голову і говорять «Cybertruck». Ну і окремо я хочу підмітити маркетинг компанії Tesla. Ми брали на тест-драйв автомобілі в різних дилершипах BMW, Audi, і там завжди з нами сідали якісь чувачки, років так 40-50, які дивилися, як ми їздимо. І тест-драйв складав всього там 15, ну максимум 20 хвилин. Tesla дає тобі ключ, дає тобі годину часу і каже, їзди куди хочеш, головне, safety їзди, привези машину цілою і в точний час. Це мені дуже сильно подобається. Ми навіть перший раз, коли взагалі зіштовхнулися з компанією Tesla на тест-драйві, ми просто по ярмарку гуляли, і нам дали протестувати Model S Plaid і Model 3 на ярмарці, на виставці автомобілів. Ти просто підходиш до них і вони тобі дають, тому що ніхто не переживає за те, що з машиною щось станеться. Є страхівка. BMW, Audi, Mercedes, вам слід цього повчитися в Tesla.
Tesla не боїться довіряти своїм користувачам. Tesla робить маркетинг. І це слід також виділяти, тому що вони вміють це робити. Ну і окремо хочу виділити те, що ви можете автомобіль замовити прямо в додатку, вам привезуть такий, як ви хочете, і збирають їх дуже швидко. Наша трійка була зібрана за один тиждень. Я кастомний салон обирав, білий салон я хотів, один колір, і нам привезли такий автомобіль, як ми хотіли. Тому брати чи не брати, вирішувати вам. Але те, що можна в додатку замовити автомобіль, те, що можна прийти на тест-драйв і ніхто тобі над душею не буде сидіти, довірять тобі автомобіль і ти просто візьмеш і поїдеш, прокайфуєш, я це оцінив. Ну а якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся. Для мене важлива зараз ваша активність, тому якщо ви будете залишати ще коментарі, це буде просувати моє відео вверх, і я буду бачити те, що вам відгукується, ну і буду знімати більше якісного контенту про життя в Канаді, про автомобілі, про маркетинг, про те, що вам найбільше буде заходити. Виходячи з реакцій, я буду бачити, вам більше подобається такий напрямок, і я туди буду давати свій фокус. Дякую за перегляд.